Голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв разом із генеральним директором ПАТ «Укргідроенерго» Ігорем Сиротою здійснює огляд об'єктів будівництва Дністровської ГАЕС та соціальної сфери Сокирянського району і Новодністровська. Вони, зокрема, побували у Сокирянській районній лікарні, будівництво якої завершилось 2 роки тому та здійснювалось за кошти «Укргідроенерго». Відтак Михайло Папієв та Ігор Сирота заклали у місті Новодністровську капсулу на місці будівництва багатоквартирного будинку для працівників ГАЕС та жителів міста. Ігор Сирота зазначив.
Мешканці Новодністровська, звичайно, вони ж живуть, мають житло, яке може бути не їхнє приватне. Вони можуть і в батьків жити, і знімати житло. Звичайно, вони не забезпечені цим житлом, але на сьогоднішній день на станції працює 280 чоловік. Ну, коли буде пущений другий, третій агрегат, це буде ще працювати на 120, буде приблизно 400 людей працювати на цій станції. Звичайно, ми будуємо цей будинок не тільки для цих працюючих, які сьогодні проживають на Дністровську, а ми працюємо на перспективу, тому що ми розуміємо, що висококласні фахівці, яких ми готуємо по нашій компанії, в нас є ж 9 гідростанцій, ми зможемо їх сюди залучити тільки при умові, що тут при наявності житла. Буде збільшуватися персонал. На сьогоднішній день ми зробили такий аналіз, що нам недостатньо буде цих фахівців, які проживають в Новодністровську. Це будуть за кошти компанії «Укргідроенерго». Будинок буде коштувати 50 мільйонів, це 113 квартир.
Під час поїздки Ігор Сирота та Михайло Папієв відвідали місто Сокиряни, де оглянули сучасну лікарню та будинок культури.
Як ви бачили, у 2010 році, в 2009 було завершено будівництво лікарні. Профінансовано 45 мільйонів гривень на будівництво цієї лікарні. Звичайно, в нас ще залишився цей остаток фінансування, за що повинні ми до кінця завершити обладнання цієї лікарні. Ми на сьогоднішній день тому сюди приїхали, щоб побачити, як функціонує лікарня і іменно якого обладнання не вистачає, щоб його дофінансувати. І я думаю, протягом цього року ми це питання вже вирішимо.
Коментар дав і голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Миколайович Папієв.
Ми бачимо Сокирянську центральну районну лікарню і приїздили сюди лікарі всієї України, які чітко визнали, що це найкраща районна лікарня в Україні. Зараз потрібно нам буде ще, і я впевнений в тому, що допомога буде рентген-апарат, і ще деякий комплект медичного обладнання. В цьому питанні у нас перспектива сьогодні проглядається. Крім того, я думаю, що не перебільшу, якщо скажу, що сьогодні в Сокирянах відновлюється, а практично будується Єдиний в Україні такий великий будинок культури, де приміщень 6 тисяч квадратних метрів, де планується, щоб був і зал, і був 3D-кінотеатр, художня школа, музична школа, гуртки, бібліотека. Тобто все культурне життя, щоб сконцентровано було в такому європейському об'єкті, як будинок культури, ми сьогодні його обов'язково побачимо. Ну і саме головне, це ми маємо створювати хороше самопочуття людей. На сьогодні Сокирянський район займає перше місце в Україні по темпам садівництва і розвитку садівництва. І на сьогодні, буквально ще лишилося 3 дні, Сокирянський район, я впевнений, займе перше місце в Україні по врожайності ранніх зернових. Ми очікуємо 50 центнерів з гектару. Тобто на круг. Ідемо правильним шляхом, нам ще треба буде підвищувати людям заробітну плату, покращувати пенсійне забезпечення, а це можливо тільки коли працює економіка, коли будуються такі прекрасні об'єкти, коли створюються робочі місця. Я впевнений, що з часом, дуже скоро, наші діти будуть гордо казати, що це край, в якому варто жити.